Анна прокинулася від різкого відчинення дверей у коридорі. Вона вже знала, що це означає. Катерина Петрівна повернулася з ранкового походу в магазин, і зараз почнеться черговий потік зауважень. Жінка обережно піднялася з дивана, намагаючись не робити різких рухів, бо вагітність нагадувала про себе постійною втомою і болем у спині. Вона тихо вдяглася і сіла за ноутбук, щоб доробити замовлення, яке взяла напередодні. Це була її маленька можливість відволіктися і заробити хоча б якусь копійку, щоб не почуватися повністю залежною. З кухні пролунало: «Анно, ти знову нічого не зробила. Чому посуд не вимитий? Я що, повинна все сама робити у власному домі?» Анна глибоко вдихнула і пішла до кухні. Посуд дійсно стояв у мийці, але вона залишила його з вечора, бо відчувала себе погано. «Я ввечері не змогла, у мене були судоми в ногах», – спокійно пояснила вона. Катерина Петрівна скривилася. «Ти постійно щось вигадуєш. Вагітність – це не хвороба. Я сама ходила на роботу до останнього дня і все встигала. А ти сидиш удома, кліпаєш у свій комп'ютер і думаєш, що це робота». Анна нічого не відповіла. Вона знала, будь-яка спроба виправдатися призведе до нової хвилі докорів. Свекруха дивилася на неї, наче чекала суперечки, але, не дочекавшись, почала прибирати сама, грюкаючи тарілками. Анна повернулася до своєї кімнати, вона сіла за ноутбук і почала друкувати текст, намагаючись сконцентруватися. Кожне слово давалося важко, бо в голові звучали слова свекрухи. Через кілька хвилин двері відчинилися. «І навіщо ти там щось друкуєш? Думаєш, цим прогодуєш мою родину? Ти живеш у моїй квартирі, харчуєшся за рахунок мого сина, а поводишся так, ніби мені має бути за честь, що ти тут сидиш», – різко кинула Катерина Петрівна. Анна підняла очі від ноутбука. «Я працюю, щоб не сидіти зовсім без грошей. Я намагаюся», – сказала вона тихо. «Намагаєшся?» – свекруха розсміялася. «Я бачу, як ти намагаєшся, ти ледве рухаєшся, і дитину ти теж мені на шию повісиш». Анна опустила голову. Її пальці завмерли на клавіатурі. Вона знала, будь-які слова зараз не мають сенсу. Упродовж дня ситуація повторювалася кілька разів. Катерина Петрівна то дорікала їй за те, що вона повільно прибирає, то казала, що неправильно сидить, то сміялася, що навіть чай робить надто довго. Кожна дрібниця ставала приводом для критики. Анна намагалася триматися спокійно, вона знала, головне не піддаватися. Вона багато разів повторювала собі, що не може дозволити свекрусі зламати її дух. У ній росте дитина, і вона мусить захистити її від цього постійного стресу. До вечора вона зробила замовлення, але відчувала себе виснаженою. Коли на телефоні висвітилося ім'я чоловіка, вона нарешті дозволила собі видихнути.
«Привіт», – почувся голос Олексія. «Як ти?» «Все добре», – відповіла вона, хоча насправді було зовсім не так. «Мамо знову щось казала?» – запитав він. Анна замовкла, вона не хотіла знову скаржитися, але мовчання видало більше, ніж слова. «Я розумію», – тихо сказав Олексій. «Потерпи трохи. Ми знайдемо вихід. Я вже думаю, як орендувати квартиру. Я не хочу, щоб ти мучилася». Анна заплющила очі. «Я витримаю», – прошепотіла вона. «Тільки щоб з дитиною все було добре». «Буде добре. Я з тобою», – відповів він упевнено. Після розмови їй стало трохи легше. Вона знала, що чоловік справді думає про неї, навіть якщо поки що нічого не може змінити. Та ніч пройшла неспокійно. Катерина Петрівна спеціально грюкала дверима, ходила квартирою і голосно говорила телефоном, щоб Анна не могла відпочити. Вона втомилася, але розуміла – треба вистояти. Наступного дня ситуація повторилася. Анна прокидалася від докорів, працювала, намагаючись відгородитися від чужих слів, і чекала вечора, щоб почути голос чоловіка. Кожного разу він повторював, що шукає рішення. Анна відчувала, що її сили на межі, але в ній було щось – думка про дитину. Вона сказала собі: «Я не дозволю нікому зламати мене». Ця думка стала її внутрішньою опорою. Вона вирішила, що доки не зможе вийти з цього дому, буде триматися і робити все, щоб не втратити віру в себе. І хоча кожен день приносив нові приниження, в глибині душі Анна розуміла – це тимчасово. Вона вірить у чоловіка, вірить у себе і вірить, що попереду буде інше життя. Наступні дні стали ще важчими. Катерина Петрівна відчувала, що її зауваження не дають очікуваного результату. Анна не сперечалася, не плакала на очах, не доводила нічого. Вона мовчки робила своє. Це дратувало свекруху ще більше. «Я не розумію», – почала вона зранку, стоячи посеред кухні. «Ти не можеш навіть підлогу нормально протерти, ось тут пляма, а ти кажеш, що прибирала. У тебе завжди якісь відмовки». Анна нахилилася, витерла ганчіркою підлогу і тихо відповіла: «Я встигну, тільки дайте мені час». «Час?» – обурилася свекруха. «У тебе його завжди хоч відбавляй, ти ж нічого не робиш, крім своїх ігор у комп'ютері». Анна підняла голову. «Це не ігри, я працюю». «Робота?» – Катерина Петрівна засміялася. «Це не робота. Робота – це коли ти встаєш рано, йдеш на завод чи в офіс і приносиш додому нормальні гроші. А те, що ти там клацаєш, смішно. І мій син через тебе змушений працювати по 12 годин». Анна відчула, як стискається всередині, але цього разу вирішила відповісти. «Я намагаюся. У мене є клієнти, я заробляю, і навіть ці невеликі гроші допомагають нам». Свекруха різко відрізала. «Це копійки. Через таких, як ти, чоловіки перетворюються на віслюків, які все життя тягнуть сім'ю. А жінка сидить і думає, що вона королева». Анна промовчала. Вона вже зрозуміла, що будь-яке слово обернеться проти неї.
Протягом дня Катерина Петрівна стежила буквально за всім. Вона кілька разів заходила до кімнати, де Анна працювала, і дивилася через плече. «І це ти називаєш роботою?» – запитала вона, коли побачила відкритий документ. «Ти переписуєш слова з інтернету, і за це тобі хтось платить?» Нісенітниця. Анна закрила ноутбук. «Так, це робота». «Ні», – відрізала свекруха. «Це вигадка для ледарів. Ти просто сидиш і робиш вигляд, що зайнята». Анна відчула, як в ній наростає тривога. Вона встала, пішла на кухню, зробила чай і намагалася не думати про сказане. Але Катерина Петрівна пішла за нею. «І знову ти їси», – вигукнула вона. «Тобі не соромно? Ти весь час щось жуєш, через це й виглядаєш так, ніби ледве ходиш. Ти вагітна, добре. Але це не причина постійно сидіти біля холодильника». Анна зробила ковток і відповіла: «Я повинна харчуватися регулярно, це для дитини». «Не прикривайся дитиною», – відрізала свекруха. «Це твоє виправдання». Анна поставила чашку і вийшла з кухні. Вона відчула, що якщо залишиться, то не стримається. Увечері повернувся Олексій. Він побачив, що Анна сидить на дивані, тримаючи ноутбук на колінах, але не друкує. «Що сталося?» – запитав він. «Нічого», – відповіла вона. Але він бачив по її обличчю, що вона виснажена. У цей момент у кімнату увійшла Катерина Петрівна. «Олексію, – почала вона, – скажи своїй дружині, щоб перестала лінуватися. Я більше не можу на це дивитися. Вона сидить удень, нічого не робить, а потім каже, що втомилася. Я ніколи такого не бачила». Олексій глянув на Анну, потім на матір. «Мамо, вона вагітна, вона працює вдома. Це нормально, що вона більше відпочиває». «Відпочиває?» – перебила свекруха. «Вона нічого не робить, і ти це знаєш». Анна піднялася. «Я не хочу сваритися», – сказала вона. «Я піду до кімнати». Вона вийшла, але крізь двері чула, як свекруха продовжує: «Вона тобі не пара. Подивися на неї. Слабка, безвідповідальна, і ця дитина тільки виправдання. Ти повинен подумати, чи такої дружини ти хотів». Анна затулила вуха руками, слова різали гірше, ніж будь-які дії. Пізніше Олексій зайшов до неї. «Я все чув», – сказав він. «Вибач, я не знаю, як з нею говорити, але я не дам тобі зламатися. Завтра я почну шукати квартиру. Ми мусимо виїхати». Анна кивнула. «Добре», – прошепотіла вона. Катерина Петрівна ні на хвилину не залишала Анну в спокої. Вона могла підійти і почати критикувати навіть те, як та сидить на стільці. «Сядь рівно, дивитися на тебе неможливо», – казала вона. «Ти поводишся так, ніби світ повинен крутитися довкола тебе». Коли Анна намагалася захищатися, свекруха ставала ще агресивнішою.
«Ти ще й перечиш?» – вигукувала вона. «Це мій дім, тут мої правила. Якщо тобі щось не подобається, двері відчинені. Але ти ж не підеш, бо сама нічого не можеш». Анна відчувала, що втрачає контроль. Вона все частіше ловила себе на тому, що руки починають тремтіти. У такі моменти вона відкривала ноутбук і занурювалася в роботу. Це було її єдине спасіння. Олексій намагався повертатися раніше, але не завжди виходило. Коли він був удома, ситуація ставала трохи спокійнішою, бо свекруха не дозволяла собі таких відвертих образ. Але щойно він йшов, усе повторювалося. Анна зрозуміла, залишатися тут небезпечно не тільки для неї, а й для дитини. Постійні конфлікти виснажували її настільки, що вона почала боятися за власне здоров'я. Увечері, коли вони з Олексієм залишилися наодинці, вона сказала: «Я більше не можу. Якщо ми не знайдемо квартиру найближчим часом, я боюся, що не витримаю». Він подивився на неї серйозно. «Я вже шукаю. Обіцяю, ми скоро поїдемо». Анна кивнула. Вона знала, він справді хоче їй допомогти. Але до того моменту кожен день ставав новим випробуванням, і кожне слово свекрухи різало все глибше. Дні минали, але ситуація не змінювалася. Катерина Петрівна наче знайшла нову гру – принижувати Анну на кожному кроці. Вона постійно повторювала, що невістка нічого не варта, що така жінка зіпсує життя її синові. Зранку Анна вийшла на кухню, щоб приготувати собі кашу. Вона відчувала, що їй треба з'їсти щось легке. Та щойно відкрила шафку, з-за спини пролунало: «Знову їсти, тобі тільки дай волю, ти весь день будеш щось жувати. Не дивно, що ти виглядаєш виснажено, ти сама винна». Анна поставила каструлю на плиту і мовчала. «Чуєш, я з тобою розмовляю», – різко додала свекруха. «Я повинна харчуватися часто», – тихо відповіла Анна. «Лікар сказав, що так буде краще». «Лікар сказав», – повторила Катерина Петрівна насмішливо. «Ти завжди прикриваєшся якимись порадами, а насправді ти просто не здатна нічого терпіти». Анна зробила вигляд, що не чує. Вона знала, якщо вступить у суперечку, то отримає новий шквал огидних слів. Після сніданку вона сіла за ноутбук. Замовлення було складне, термін підтискав, але робота давала їй хоч якусь опору. Вона друкувала текст, намагаючись не звертати уваги на голос свекрухи, що лунав із сусідньої кімнати. Та все одно через кілька хвилин двері відчинилися. «Скільки ти ще будеш сидіти з цим комп'ютером?» – обурилася Катерина Петрівна. «У нормальної жінки робота – це кухня, підлога, діти, а ти чим займаєшся?» Анна спробувала відповісти спокійно. «Я заробляю гроші, це наша підтримка».
Підтримка? Свекруха засміялася. Ти думаєш, ці копійки мають значення? Без мого сина ти б голодувала. Анна більше не витримала і закрила ноутбук. Я не сиджу без діла. Я роблю, що можу. Ти робиш вигляд, що щось можеш, відрізала свекруха. Анна відчула, що їй важко дихати. Вона встала, вийшла в коридор і сіла на лавку біля дверей. Вона сказала собі: «Я повинна витримати. Це не назавжди». Увечері повернувся Олексій. Він відразу помітив стан дружини. «Що сталося?» – запитав він. Анна промовчала. Олексій усе зрозумів. «Я бачу, що ти виснажена. Я не можу більше дивитися, як мама поводиться. Ми мусимо виїхати якнайшвидше». Того ж вечора він знову сів за комп'ютер і почав переглядати оголошення про оренду квартир. Анна сиділа поруч і дивилася, як він записує номери телефонів. Анна відчула полегшення. Але вже наступного дня все повторилося. Катерина Петрівна увійшла в кімнату, де Анна працювала, і почала критикувати. «Ти навіть сидіти нормально не вмієш, нахилилася як стара. Як ти збираєшся виховувати дитину, якщо не можеш навіть себе в руках тримати?» «Я не хочу це слухати», – сказала вона. «А доведеться», – крикнула свекруха. «Це мій дім, і ти будеш чути все, що я вважаю за потрібне». Анна піднялася і пішла в іншу кімнату. Вона зрозуміла, що будь-яке слово буде використане проти неї. Наступні дні перетворилися на боротьбу за виживання. Анна намагалася максимально займатися роботою, щоб менше контактувати зі свекрухою. Вона прокидалася рано, відкривала ноутбук і працювала, поки була хоч якась тиша. Але Катерина Петрівна все одно знаходила привід для огидних слів. «Чому ти сидиш так довго? У нормальної жінки вже уся квартира блищала б. Ти навіть ліжко не застелила одразу після сну. Це ганьба. Ти повільна в усьому, навіть коли наливаєш чай, то здається, що робиш це вічність». Кожна дрібниця ставала новою підставою для приниження. Анна відчувала, що її сили закінчуються. Вона кілька разів ловила себе на думці «я більше не можу». Але потім дивилася на живіт і повторювала «я повинна триматися». Одного вечора, коли Олексій повернувся, вона не витримала і заплакала. «Я не хочу залишатися тут», – сказала вона. «Я відчуваю, що втрачаю себе». Він обійняв її і відповів: «Ми з'їдемо. Я вже домовляюся про перегляди квартир. Потерпи ще трохи». Тієї ночі Олексій відкрито поговорив із матір'ю. «Мамо», – сказав він, – «ми з Анною з'їжджаємо. Я більше не можу терпіти, як ти з нею поводишся». Катерина Петрівна різко відповіла: «Ти віддаєш перевагу їй, а не рідній матері?» «Я віддаю перевагу своїй сім'ї», – твердо сказав Олексій. «Анна моя дружина, ми будемо жити окремо». Свекруха обурено кинула: «Як хочеш, але пам'ятай, я цього не пробачу».
Анна почула цю розмову і відчула, що всередині нарешті з'являється надія. Це був перший крок до свободи. Попереду ще залишалися труднощі, але тепер вона знала – чоловік на її боці, а це означало, що вихід є. Після розмови з матір'ю Олексій уже не відкладав пошуки. Він щодня переглядав десятки оголошень, телефонував власникам і домовлявся про зустрічі. Анна бачила, що він справді налаштований рішуче. Це давало їй сили триматися далі, навіть коли свекруха не вгамовувалася. Катерина Петрівна помітила зміни. Вона зрозуміла, що її слова більше не мають тієї ваги, яку мали раніше. Це робило її ще агресивнішою. «То ви справді думаєте з'їхати?» – запитала вона одного вечора, дивлячись на сина. «А хто вам дозволив? Це мій дім, і ви нікуди не підете без моєї згоди». «Мамо», – відповів Олексій спокійно, – «мені не потрібен дозвіл. Ми дорослі люди, ми з Анною самі вирішуємо, де жити». Катерина Петрівна спалахнула. «Значить, ця жінка налаштувала тебе проти мене. Вона винна в усьому. Я знала, що від неї буде тільки біда». Анна стояла поруч і мовчала. Вона вирішила не втручатися. Кожне її слово тільки загострило б ситуацію. Наступні дні стали особливо напруженими. Свекруха ходила квартирою і постійно бурчала. Вона голосно розмовляла телефоном, скаржилася знайомим, що син зраджує матір заради чужої жінки. Анна намагалася триматися осторонь. Вона більше часу проводила за ноутбуком, виконуючи замовлення, і намагалася уникати прямих контактів із Катериною Петрівною. Але повністю цього уникнути не вдавалося. Одного ранку свекруха зупинила її в коридорі. «Ти думаєш, що перемогла? Думаєш, що відведеш мого сина? Але пам'ятай, він усе одно мій. І коли ти залишишся без сил, він повернеться до мене». Анна не відповіла, вона знала, будь-яка суперечка тільки погіршить її стан. Тим часом Олексій нарешті знайшов варіант. Це була невелика квартира на околиці міста, невелика площа, прості умови, але окреме житло. Для Анни це звучало як справжнє спасіння. «Завтра ми підемо дивитися», – сказав він. «Якщо все буде нормально, я одразу внесу завдаток». Анна кивнула. Уперше за довгий час вона відчула, що може дихати вільніше. Перегляд квартири підтвердив її надії. Невеличка кімната, кухня й ванна, нічого особливого, але головне, що тут вони будуть самі, без постійного контролю і принижень. Олексій одразу домовився про оренду. Коли вони вийшли з квартири, він усміхнувся. «Все, тепер це наше місце. Ми переїжджаємо за кілька днів». Анна не втримала сліз. Це були не сльози розпачу, а полегшення. Вона знала, починається новий етап. Дорога додому була мовчазною. Вони обоє розуміли, що розмова з Катериною Петрівною буде непростою. І справді, коли Олексій повідомив їй про переїзд, вибух був неминучий. «Я не дозволю», – закричала свекруха. «Ви нікуди не підете. Це моя квартира, і ви будете жити тут, як я скажу».
Ми вже вирішили, твердо відповів Олексій. Я не дозволю більше принижувати Анну. Ти зрадник, кричала мати. Я виховала тебе, а ти ставиш її вище за мене. Олексій не підвищував голосу. Я ставлю вище свою сім'ю. Це моє право. Анна стояла поруч і мовчала. Їй хотілося втекти в кімнату, але вона розуміла, цей момент важливий. Катерина Петрівна ще довго лаялася, але зрештою зрозуміла, що вплинути на рішення не може. Її останні слова були: «Робіть, що хочете. Але коли у вас нічого не вийде, не приходьте до мене». Ми з чоловіком нарешті зібралися переїхати у власну квартиру. Цього моменту я чекала занадто довго, і навіть коли ключі вже лежали в моїй долоні, я не вірила до кінця, що все справді відбувається. Ми домовилися, що виїдемо рано вранці. Свекруха ходила по кухні, грюкала каструлями і кидала нам у спину слова, що невдячні, що після всього вона лишається сама, що ще приповземо на колінах. Я слухала, але цього разу всередині не було ані злості, ані страху, була тільки дивна легкість. Я знала, що сьогодні вперше зможу видихнути спокійно. Ми винесли валізи, кілька сумок з одягом і найнеобхіднішими речами. Коли ми вже виходили, свекруха влаштувала останній концерт. Вона вийшла слідом, обперлася об двері і почала кричати: «Пам'ятайте мої слова, там вас ніхто не чекає, грошей не вистачить, а він, показала на сина, ще пошкодує, що пішов за тобою». Я навіть не відповіла, чоловік просто мовчки зачинив двері. У тому гучному клац я почула, ніби відрізали минуле. Нова квартира була маленькою, однокімнатна, але своя. Коли ми занесли речі і сіли на підлозі серед валіз, мені хотілося плакати. Не від жалю, а від полегшення. Тут не було дорогих меблів, не було розкоші, але було найцінніше – тиша. Ніхто не кричав, ніхто не командував, ніхто не дорікав. «Зараз розкладемо матраци», – сказав чоловік, – «а завтра вже потихеньку купимо все інше». Я кивнула, я не мріяла про дорогі речі, я мріяла про свободу, і вона нарешті стала реальною. Увечері ми замовили піцу, уперше за стільки років ми вечеряли без напруги, без того, щоб хтось стояв над нами і рахував кожну ложку. Дні минали швидко, ми з чоловіком працювали ще більше, щоб облаштувати нове житло, купили недорогий диван, шафу, кілька стільців, кожна деталь у квартирі нагадувала – це наше, ми зробили це самі. Кожна деталь у квартирі нагадувала – це наше, ми зробили це самі. Свекруха дзвонила, спершу щодня, щоб докоряти, що ми зрадники, потім рідше, я відповідала ввічливо, але коротко. Уже не було тієї залежності, що раніше. Вона могла ображати, але її слова не мали сили. Між нами й нею стояли наші двері.
Чоловік теж змінився. У ньому з'явилася впевненість, він більше не зривався через дрібниці, не мовчав, коли було важко. Ми стали ближчими, бо разом пройшли цей шлях. «Ти знаєш, – сказала я чоловіку, – я вперше за багато років почуваюся нормальною людиною. Іноді я згадую ті роки, не для того, щоб жаліти себе, а щоб ніколи більше не дозволити нікому так принижувати мене. Ті образливі слова стали моєю силою. Вони навчили мене, що мовчати безкінечно не можна, що варто боротися, навіть коли здається, що шансів немає. Життя в новій квартирі поступово стало спокійним і рівним. Ми навчилися цінувати дрібниці – чашку кави на власній кухні, спокійний сон без криків за стіною, вечірні розмови без страху, що хтось увірветься і усе зіпсує. Ми почали жити так, як завжди мріяли, і хоча шлях до цього був важким, я вдячна собі, що витримала. Вдячна чоловікові, що не злякався і став поруч. Тепер у нас є дім, маленький, але наш, і найбільша розкіш у ньому – це мир. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.